Хлопчик Ярмолюк народився 24 лютого в 5:30 із вагою 3 кілограми 530 грам.
Наталія Ярмолюк з Народичів перша, хто народила в Житомирі під час повномасштабного вторгнення. Пологи у неї почалися після 23-ї години.
Мені було тяжко, я родила так не сильно легко, і я тоді цього не помічала. Тато потім подзвонив мамі і сказав, що так і так, що ми чуємо вибух. Я цього взагалі не чула, взагалі не чула. І коли вже мені дали, положили на мене дитину десь в 5-2, ні, може в 6, тоді вже я просто чула новини. Ну, тобто люди, я бачила, як відкриваю, як до мене заходять лікарі, мене перевіряють, і я бачила, як люди тако біля, над моєю палатою, де я народжувала, був телевізор тако прямо над дверима, і я розуміла, що там, стільки людей просто дивиться, і там як говорять, там бомблять, там бомблять. Тоді вже я зрозуміла, що
Юлія Донець, акушерка-гінекологиня першої міської лікарні, яка приймала пологи у Наталії Ярмолюк, пригадує, що в той період всім – і лікарям, і породіллям – було страшно.
Тоді ж ми разом з усім персоналом чули ті перші вибухи, скажімо так, які були неподалік від нашого місця роботи. І до останнього не вірилось взагалі нікому, що це дійсно таке сталося з нами, з усіма. В відділенні патології різко зросла кількість вагітних, тому що всі були в страху, в паніці, хвилювалися за своє життя, життя ненароджених дітей. Тоді ми також облаштовували сховища, при кожній же тривозі спускалися і вагітні, і породіллі, і з дітками от на руках в сховище ми там чекали всі. Але, знаєте, це і страшно з однієї сторони, а з іншої сторони, то ти бачиш дійсно той дух нашого, да, українця, який нас об'єднує, підтримує одне одного.
я не знала навіть, як себе поводити, я не знала, що це. Я до останнього не розуміла, що насправді відбувається. В мене в голові, ай, це так, може прилетіли літаки, може це зараз годину-дві, воно все закінчиться, все буде добре. Ну, якось взагалі, В мене була така ейфорія від народження дитини, що я навіть про це не думала.
За добу 24 лютого в першій міській лікарні народилося 10 немовлят.
На той день, напевне, ми були більше психологи, плюс лікарі, плюс акушери. Ну, на перше місце ми були психологи. На той <laughs> день я заходила в кожний пологовий зал, і кожна жінка, яка народила, після того всі вони плакали. Напевне, це були, знаєте, і сльози радості за те, що народила, і сльози того, що вони не знали, як далі бути, і що буде далі з нами, з усіма. Але Ну, така, знаєте, я не можу навіть вам передати, як вони пригортали цих дітей до себе. І це було, ну, перевершені емоції, ну, як жінки-українки.
Коли народився Марк, всі почали відразу жартувати, що він буде генералом або якимсь сильно таким важною людиною в таких якихось військових справах.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Іскоростенська, Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.